35 велетенських писанок прикрашатимуть центральну частину Рівного упродовж найближчого місяця. Як і у попередні кілька років, великодню інсталяцію встановили поруч з майданом Незалежності. Усі писанки ті, що й були минулоріч, однак їх дещо підрихтували та відновили у дитячій художній школі. Відтак вже восьмий рік поспіль традиційний пасхальний атрибут Рівного тішитиме містян та гостей обласного центру.
Художня школа взяла організаційну участь, технічне, матеріальне забезпечення, тобто виконання самих підставок, самих корпусів писанок. Розпис писанок проводили як і наші учні і викладачі школи, так і залучені були бажаючі викладачі і учні загальноосвітніх шкіл.
Усі писанки зроблені з пінопласту, на них зображені птахи та звірі з картин народної художниці України Марії Приймаченко. За словами директора Рівненської дитячої художньої школи, на виконання однієї писанки в середньому йшло близько тижня. Вже у перші хвилини після встановлення інсталяції були охочі сфотографуватися біля яєць.
Момент такий, як ми все ж таки не просимо наших мешканців відноситись до писанок, ну, бережливо, але, мабуть, дітвора маленька, деколи буває пальчиками якісь там стараю, ну, бувають моменти, їх небагато, але є такі моменти.
У перші роки писанковий сад розміщували на Лебединці, однак там пінопластові яйця періодично нищили вандали. Водночас на Майдані Незалежності, зазначив Артур Мартиненко, писанки розташовані на видному добре освітленому місці. І тут їх упродовж місяця бачитимуть не лише пішоходи, а й водії, які їдуть центром Рівного.
Всі пасхальні свята вони знаходяться тут. Ми навіть в кращі роки, коли тепліше було, то і тюльпани піднімаються, зацвітають, писанки ще наші знаходяться на тюльпанах, на фонах тюльпанів, і це красиво.
Коли великодні свята закінчаться, писанки знову відвезуть у захищене від опадів та вітру місце. Автори інсталяції сподіваються, що писанковий сад підніме настрій рівнянам та гостям, а з настанням сонячних і теплих днів це місце стане улюбленою фотозоною. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.